Привіт, друзі! Зараз триває вступна кампанія. Вступники готуються подавати заяви або вже подали свої заяви в електронному кабінеті. І при подачі заяв є таке поняття, як конкурсна пропозиція. То давайте сьогодні поговоримо, що ж таке ця конкурсна пропозиція при вступі, які бувають види конкурсних пропозицій. І так, вперед. Скільки заяв можна подати в дві тисячі двадцять третьому році на різні конкурсні пропозиції? Ви вже, мабуть, бачили таку інформацію, що під час вступної кампанії дві тисячі двадцять третього року вступник може подати не більше п'яти заяв на місця державного та регіонального замовлення, тобто на бюджет, на відкриті та фіксовані конкурсні пропозиції, і до п'ятнадцяти заяв на небюджетні конкурсні пропозиції, тобто контракт. Але що ж це за пропозиції, якщо ви ще не знаєте, то давайте сьогодні детально розберемось. Взагалі, що таке конкурсна пропозиція? Конкурсна пропозиція – це пропозиція закладу вищої освіти щодо кількості місць для прийому вступників на певну спеціальність, яка включає інформацію про форму та строки навчання, конкурсні предмети тощо. І ця конкурсна пропозиція може бути трьох видів – відкритою, або ще й називають широкий конкурс, фіксованою, і третє – небюджетною або контрактною. Почнемо з першої і розглянемо, що таке відкрита конкурсна пропозиція. Відкрита конкурсна пропозиція полягає у наданні бюджетних місць вступникам з найкращими конкурсними балами. При цьому конкурс проводиться одночасно серед усіх вступників у всіх закладах вищої освіти за певною спеціальністю. Що таке адресне розміщення державного замовлення? Розподіл абітурієнтів за відкритими конкурсними пропозиціями називається адресним розміщенням державного замовлення. Воно полягає у рекомендації до зарахування вступників з найкращим конкурсним балом до тих закладів освіти, які мають для них найвищий пріоритет. Що ж таке максимальний обсяг державного замовлення? Відповідно до умов відкритої конкурсної пропозиції, у закладі вищої освіти встановлюється максимальна можлива кількість бюджетних місць, на які можуть бути зараховані абітурієнти, або це так званий максимальний обсяг державного замовлення. Наприклад, максимально можлива кількість бюджетних місць може бути п'ятдесят, а зараховано може бути лише двадцять вступників. Таким чином, кошти з державного бюджету будуть виділятися лише на ось ці двадцять бюджетних місць, які зайняли ці вступники, які вступили на дану спеціальність. Що таке широка конкурсна пропозиція? Сукупність усіх відкритих конкурсних пропозицій на певну галузь знань або спеціальність та форму здобуття освіти називають широкою конкурсною пропозицією. Максимальна кількість бюджетних місць за широкою конкурсною пропозицією з певної спеціальності завжди більша, ніж фактична кількість бюджетних місць, які надаються для цієї спеціальності.
Наприклад, загальний максимальний обсяг бюджетних місць у всіх закладах освіти на спеціальність право може дорівнювати сто. А визначена Кабінетом міністрів України кількість бюджетних місць на спеціальність право, які будуть фактично надані, тільки п'ятдесят. Це означає, що на спеціальність право за відкритими конкурсними пропозиціями на бюджет буде прийнято лише п'ятдесят осіб. Хоча максимальний сумарний обсяг державного замовлення на всіх конкурсних пропозиціях складає сто. Ну, тому що сто – це максимальний, самий найбільший обсяг бюджетних місць у всіх закладах освіти, які можуть навчити вступників, які вступають. І це те саме, саме найбільше значення, яке є. Але фактично буде прийнято лише та кількість осіб, яка на даний момент часу визначена Кабінетом міністрів як кількість бюджетних місць на цю конкретну спеціальність. Як відбувається конкурс за відкритою пропозицією? Розглянемо, наприклад, ситуацію. Є чотири заклади освіти з відкритими конкурсними пропозиціями на спеціальність право. У кожному з них встановлено максимально двадцять п'ять бюджетних місць. Тобто разом всі чотири заклади освіти, якщо кожний по двадцять п'ять може навчати студентів, то разом максимальний обсяг становить сто бюджетних місць. А загальна кількість бюджетних місць, яка виділена на спеціальність право у цих закладах освіти, п'ятдесят. Кількість вступників, наприклад, які подали заяви на ці конкурсні пропозиції, тисячу. Тисячу вступників. У цій ситуації на спеціальність право на бюджет будуть зараховані п'ятдесят осіб з найвищим конкурсним балом серед отих тисяч абітурієнтів, які взагалі планують вступати на цю спеціальність. При цьому ці п'ятдесят осіб отримують бюджетні місця на спеціальності право відповідно до їх заяв та визначених пріоритетів цих заяв, а пріоритети вони можуть ставити в різних навчальних закладах. І тоді це означає, що якщо до першого закладу освіти подали заяви двадцять п'ять осіб із найвищими балами, то відповідно вони будуть зараховані на бюджет до цього закладу вищої освіти. А на інші три конкурсні пропозиції за спеціальністю права у інших закладах вищої освіти залишиться також ще двадцять п'ять бюджетних місць, тому що разом можемо прийняти п'ятдесят осіб. І тоді оці інші двадцять п'ять бюджетних місць також будуть розподілені серед найкращих вступників відповідно до поданих заяв і відповідно до пріоритетів, які вони встановили. І для прикладу це може бути розподілено так. Наприклад, до другого навчального закладу буде обрано п'ятнадцять, до третього сім, до четвертого три вступника. Тобто ось тут також двадцять п'ять, та й в перший заклад двадцять п'ять, і всього загальна кількість на бюджет буде зараховано п'ятдесят осіб.
Що буде, якщо всі бюджетні місця зайняті? Може виникнути ситуація, коли до першого закладу освіти подають заяви на бюджет двадцять сім осіб із найвищими конкурсними балами. Але максимальний обсяг державного замовлення в цьому закладі складає тільки двадцять п'ять бюджетних місць. В такому випадку два абітурієнти з найнижчими балами не будуть зараховані на бюджет до цього закладу освіти. Вони будуть зараховані до одного з трьох інших закладів освіти, якщо їх чотири в нашому прикладі, тільки в тому випадку, якщо вони подавали до них заяви про вступ з іншими пріоритетами. Тобто, подумайте, якщо ви дійсно хочете навчатись, то може варто подати заяву на цю ж саму спеціальність у інший навчальний заклад з іншим пріоритетом. А якщо ви дуже-дуже-дуже хочете навчатись, то, можливо, три-чотири такі заяви потрібно подати з різни-, з різними пріоритетами до різних навчальних закладів по одній спеціальності. Але якщо ці два абітурієнти подавали заяви тільки в один перший заклад освіти, і вони не потрапили в оці двадцять п'ять бюджетних місць, тому що були на двадцять шостому і двадцять сьомому місці, то вони не отримують взагалі бюджетного місця. Що таке фіксована конкурсна пропозиція? А от тепер давайте поговоримо про другий вид конкурсної пропозиції – це фіксована. Фіксована конкурсна пропозиція – це конкурсна пропозиція із заздалегідь визначеною кількістю місць на навчання за кошти державного або місцевого бюджету, бюджетних місць. У фіксованих конкурсних пропозиціях кількість бюджетних місць заздалегідь визначена і надається вступникам з найкращими балами, які подали заяву саме на цю конкурсну пропозицію. Чим фіксована конкурсна пропозиція відрізняється від відкритої? Фіксована конкурсна пропозиція відрізняється від відкритої тим, що кількість бюджетних місць тут заздалегідь визначена, а у відкритої кількість бюджетних місць у закладі вищої освіти залежить насамперед від кількості вступників з найкращими балами, які його обрали. Що таке небюджетна конкурсна пропозиція? І нарешті розглянемо третій вид конкурсної пропозиції. Небюджетна конкурсна пропозиція – це конкурсна пропозиція, на яку не надаються місця для навчання за кошти державного або місцевого бюджету, тобто бюджетні місця. І зверніть увагу, вступники при поданні заяви на небюджетні конкурсні пропозиції не вказують пріоритетність заяви. Тому що якщо ви подаєте заяви саме на цей вид конкурсної пропозиції, тобто не на бюджет, а на контракт, ви вже свідомо обрали цей варіант, що ви не будете навчатись за кошти держави, то ви, по суті, з тих п'ятнадцяти заяв остаточно будете приймати рішення, де ви хочете навчатись, і ніщо на це не вплине, тільки ваш вибір і ваше бажання. Ніяка пріоритетність вже не буде на це впливати. Ви подаєте заяви, дивитесь, чи ви проходите, куди ви проходите і попадаєте, туди вам запропонують приїхати, укласти контракт, і там ви будете навчатись, якщо укладете контракт з вищим навчальним закладом.
Як же відбувається навчання на місцях небюджетної конкурсної пропозиції? Навчання на місцях небюджетної конкурсної пропозиції, тобто контрактних місцях, відбувається на платній основі. Кількість таких контрактних місць визначає сам заклад вищої освіти в межах ліцензованого обсягу. Інформація про це оприлюднюється на його офіційному веб-сайті та визначається в правилах прийому. І навіть в минулому і в цьому році при вступі на контрактні форми навчання на деяких спеціальностях навіть не враховується ваш конкурсний бал. Лише треба написати мотиваційний лист, і це буде основою для приймальної комісії для того, щоб прийняти вас або ні в даний навчальний заклад на конкретну спеціальність. Як дізнатися вид конкурсної пропозиції до певного закладу освіти? Вид кожної конкурсної пропозиції у всіх закладах вищої освіти України вказано на сайті інформаційної системи «Вступ освіта крапка ю а». Тобто заходьте туди і дивіться, для яких спеціальностей, які види конкурсних пропозицій взагалі існують. І важлива інформація. У дві тисячі двадцять третьому році не встановлюється поділ бюджетних місць між вступниками на основі повної загальної середньої освіти, тобто ті, хто закінчили одинадцять класів, та освітньо-професійного ступеня фахового молодшого бакалавра, тобто ті, які закінчили коледжі. А вони братимуть участь у спільних широких конкурсах із використанням однакового розрахунку конкурсного балу. Всі беруть участь у єдиному конкурсі на основі розрахунку конкурсного балу. Як розраховується конкурсний бал, дивіться в моїх відео, посилання я вам дам в описі. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились відео. Я думаю, ви розібрались з трьома основними конкурсними пропозиціями. Підписуйтесь на мій канал, щоб дізнатися ще більше інформації щодо вступу у вищі навчальні заклади. Якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайк. До нових зустрічей! Все буде Україна!